Ваня, ближче сюди.
Рівняння до середини. Товариш полковник, особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів області для проведення обласних змагань влада ЗДЗС вишикували. Бажаю здоров'я, панове рятівники!
Бажаю здоров'я, товариш полковник!
Вільно! Вільно!
Наші вороженьки запануєм і ми тіло ми козацького роду.
На сьогоднішній день на території області виникло більше тисячі пожеж. 40% цих пожеж було погашено за допомогою ланок газодимозахисної служби. Не один десяток життів було врятовано саме за допомогою газодимозахисників. Тому наш вишкіл, наша підготовка, вона відіграє дуже важливу роль в нашій роботі.
Наші бійці, я думаю, від того, як пройдуть ці змагання, ми станемо тільки сильнішими, кращими, швидшими і вправнішими. Святкуванні я цим хочу підкреслити дійсно важливість.
Ваша ділянка роботи досить важлива, досить непроста. Ви рятуєте життя, ви рятуєте майно. І від вашого вміння, від вашої справності, від вашого вміння використовувати ті засоби, які зараз доступні, які є, якими ви володієте, залежить результат, залежить успіх.
Дальше копаєш, а хто копає?
Дозволяється евакуювати одна людина на коліно, не можуть всі разом троє вилізти до гори.
Тримайся!
Давай! Давай!
Працюємо! Працюємо!
І знаходиться от ГСМ і з правої сторони від нього. І візок. Водію дозволяється заводити автомобіль.
Фонарик!
Ви маєте все знати.
Вас зрозумів.
Рівняйсь. Струнко, рівняння до середини. Товариш полковнику, Берестецький.
Вільно.
Вільно.
Тепер будете цілий рік мати цей перехідний кубок. Вітаю вас.
Дякую.
І шикуйтесь до фотографії. Дуже великі амбітні плани, ви хочете побудувати нову базу. Я думаю, вам це вдасться, і ми осінню завітаємо 15-го року і подивимося.
Ну, все позабирають. Поділилися чи що? Ура!
Обласні змагання 2015 року призначаються і будуть проходити на базі ГДЗС СДПЧ-5 місто Кременець.
На базі ДПРЧ-10 міста Гусятин були проведені обласні змагання ланок ГДЗС з метою вишколу особового складу, а також перевірки готовності усіх пожежних рятувальників до роботи в непридатному для дихання середовищі. Всі підрозділи відпрацювали вправи з пошуку та рятування людей в задимлених приміщеннях, в теплодимокамері, рятування з верхніх поверхів будівель тощо. Команда переможець змагань 2014 року виборола кубок, перехідний кубок імені Ростислава Манащука, який трагічно загинув під час виконання службових обов'язків.
З кожним роком майстерність учасників змагань, я думаю, що вона зростає в зв'язку з тим, що вони бачать більшість, може, тут більш професійні люди виступають, і вони від них набирають цього досвіду. Тому завдяки цьому вони більш стають професійніші.